Так, друзі, всім привіт! Продовжую збирати акумулятор літій железофосфатний на чотирнадцять кіловат. Значить, ось вже зварив таку раму. Ну, корпус, корпус майже, майже повністю готовий. Все, у нас він так і буде лежати. Це буде дно, це верх, це буде верх, це буде лицева сторона. Встановив, у мене були ось такі колеса на задню сторону, щоб його можна було трошки десь перетягнути, бо вага тільки корпусу виходить біля двадцяти кілограмів вже. І плюс комірки десь там вісімдесят п'ять, а то десь до дев'яноста кілограмів. Коротше говоря, все, все разом буде десь сто десять кілограмів важити. Тому треба, може, його один чи два рази треба буде колись перетягнути, але якщо навіть будуть заважати колеса, то можна буде відкрутити. Але якщо вони були в мене в наявності, то вже вирішив сюди їх прикрутити. Значить, взяв шість шпильок ем десять. Каркас, каркас був зварений, я вже в минулому відео казав. Каркас був зварений з трубоквадрату двадцять на сорок та декілька штук двадцять на двадцять. Ось тут ребра такі жорсткості двадцять на двадцять зроблені. Ось ці перемички двадцять на двадцять, ну а основний двадцять на сорок. На низ я поклав е, лист металу один міліметр, приварив його сваркою. І сюди задню стінку також один міліметр, але впиратися будуть сюди в трубоквадрат. Цей лист у нас прижимний. Прижимний у нас буде три міліметри, тут я зробив. Значить, дивіться, що я, що я все ж таки вирішив замість текстоліту робити. Купив ось такий, ось такий ева-матеріал для підкладки для ламінату два міліметри товщиною. Ну, доволі, я вам скажу, такий цікавий, цікавий матеріал. Кажуть, що вже почали виробники акумуляторів такий матеріал використовувати. Я тільки що пробував його підпалювати запальничкою. Ось ось запальничка у мене є така. Ну, блін, одною рукою, мабуть, не покажу. Е, якщо підпалювати з торця, то він підпалюється, горить. Якщо спробувати підпалити його е, просто десь е, збоку, то він плавиться. Зараз спробую на відео вам показати. Ось, якщо видно буде, да, видно. Бачите, вона, як він плавиться, але Підпалити дуже, дуже, дуже його важко. Бачите, зразу тухне, прогорає, тухне. Тобто, ну, я ж кажу, якщо збоку підпалювати там десь з торця, то він підпалюється, горить. Ось такий цікавий матеріал. Він трошки стискається, десь так він в спокійному стані два міліметри, але він стискається десь до, може, до півтора, до міліметра. Може, воно і краще буде трошки в зжатому стані якось демпфером якимось слугувати. Е, значить, зараз наріжу ще перемички під те саме, під батареї, під самі. І будемо потрохи вкладати, вкладати вже сюди самі батареї. Е, верх, нагадаю, я замовлю на фірмі, зроблю креслення, зроблю як на зварювальному апараті, такий буде він буквою П. Е, головна панель з нержавіючої сталі хочу зробити. Ну, якось отак. Буду, буду зараз потрохи збирати та знімати, показувати вам, що виходить. Так, друзі, е, продовжую збирати свою батарею. І ось о, тільки що виникло питання, а який повинен бути опір зібраної батареї вже з перемичками. Е, перемички ж також мають якийсь свій опір. А перемички то перемичками, а ось е, е, на з'єднанні опір виростає. Ось тільки що я перетягував е, ці тестером, міряв всі з'єднання. Ось отак брав щупами до, до, дотрогався до, вже до перемичок зверху вже прикручених. Якщо опір був великий, в моєму випадку середній опір тут десь нуль двадцять два — нуль двадцять п'ять. Але якщо був більше, більше, то я відкручував е, перемичку і перетягував, перетягував заново, трошки зачищав. Е, наразі у мене опір всієї батареї, це у нас ячейки, нагадаю, двісті вісімдесят. Окремо ячейки десь опір нуль два — нуль вісімнадцять десь стрибає. В середньому десь нуль, ну, нуль два будемо брати. А зборка получилась вся загальна. Після того, як я трохи поперетягував, вийшло у нас чотири, чотири і два ома. чотири і два ома це десь по нуль двадцять шість чи по нуль двадцять сім, якщо поділити, треба калькулятор доставати.
Коли ви збираєте свої батареї, ви цей фактор учитуєте чи, чи просто збираєте і потім на Б М С все це переглядаєте? Ось така цікава, цікава справа. До речі, сьогодні, сьогодні підключив вже щиток, щиток до інвертора по змінному струму, захист. Також по, по, по панелям по постійному струму захист вже стоїть. Залишилося дозбирати батарею, приєднати і панелі поприкручувати, і можна запускати електростанцію нашу сонячну. Так що справи потроху рухаються, але, на жаль, не вистачає часу. То світла немає, то роботи багато. Ну нічого, скоро ще трошки і ми все це доробимо. Так, ну що, ось такий вигляд має вже зібраний акумулятор наш. Моніторчик зараз включимо, щоб показує у нас п'ятдесят два і сім вольта. Ну, ось так виглядає він з нержавіючим коробом. Ось така красота виходить. Ну, я вважаю, для першого акумулятора, зібраного своїми руками, результатом я дуже доволен. Ось такий, такий чудовий корпус вийшов. Колеса, я може казав вже, доведеться все ж таки відкрутити, бо на стелаж поміряв, не дуже мені влазить. Трошечки заважають. Ну, нічого страшного. Так, що я використовував, коли все це робив? Ну, зварювальний апарат, то само собою. Є у мене такий невеличкий напівавтомат Кентавр на одну кілограмову катушечку. Значить, що, що інструмент, який, без якого було б трошки важкувато. Це я купував на Аліекспресі ось такий гідравлічний прес, щоб обтискати наконечники. Потім в комплекті були також такі ножиці, секатор для кабелів.
Ось така, такий гарний інструмент. Я думаю, не треба показувати, як він працює. В інтернеті є багато роликів. Але, але для, для дому ніби і не дуже треба, але така річ, що іноді, іноді знадобиться. Ну, викрутки. А, ну ще, ще дуже така е, потрібна річ, це, звісно, тестер. Тестер ємності, всім відомий У Р десять тридцять п'ять плюс. Бо опір я виміряв е, спочатку, коли комірки прийшли, а потім опір також е, міряв загальний, коли збирав, довелося там перез, пере, перерозбирати, перезачищати трошки деякі з'єднання, щоб опір був однаковий повсюди. Ну і що ще нещодавно купив ось такий от паяльничок. Це у Ігоревича на каналі. Він собі такий купував, рекламував. То я також замовив собі повний комплект, коли був розпродаж. Теж доволі таки цікава штука. У мене паяльники є там дешеві, також паяють, але це, ну, такий цікава, цікава штука. Хто любить проводами займатися, щось паяти, рекомендую. Ссылочку в описанні залишу на паяльничок. Е, Що, тепер порахуємо, що скільки коштувало. Десь у мене тут була шпаргалочка. Значить, дивіться. Сам каркас я варив з трубоквадрату двадцять на сорок і трошки розбавив його трубоквадратом двадцять на двадцять. Ну, можна було, просто в мене в наявності двадцять на двадцять трошки було. Трошки того, трошки того. Ну, можна було двадцять на двадцять, наприклад, взяти. То вийшла загальна довжина трубоквадрату по рамі вийшла сім метрів. сім метрів, якщо купувати в середньому новий трубоквадрат, це десь тисяча гривень. Чому тисяча гривень? Тому що в епіцентрі я, допустим, купував, тут метр коштує сто п'ятдесят сім гривень. На металобазі тут недалеко вісімдесят вісім чи вісімдесят дев'ять, по-моєму, метр. А можна знайти і, і ще дешевше. Це два міліметри товщина стінки була двадцять на сорок.
Ну, беремо середню, це у нас тисяча гривень. Потім шпильки М десять, десь пішло чотири метра, плюс гайки, плюс П В Х, П В Х трубка. Ось таку я трубочку одягав, одягав на шпильки для ізоляції. Це у нас вийшло п'ятсот гривень десь. Потім купував два, ну, можна сказати, навіть три балони краски. Це у нас там десь біля трьохсот гривень. Два з половиною балони краски пішло з Зьобри. Е, ізоляція, я брав Ево упаковочку за чотириста гривень. Ну, на, мабуть, більш, більше половини залишилось, можна ще одну батарею збирати, тому коштувала та упаковка чотириста гривень. Як би використав на двісті, ну, порахуємо чотириста. Е, листовий метал чорний, в мене там були куски. Я на дно приварив е, таку бляшанку, е, задню стінку приварив бляшанку, також е, притискну пластину, у мене також була, там стрійки вирізав. Ну, це таке, що на металобрухті можна було знайти там гривень за, за сто, то я таке навіть не дуже рахувати буду. І короб, короб обійшовся мені в дві тисячі гривень. Ось цей з нержавіючки. Він доволі таки об'ємний. Навіть якщо купувати метал новий, обикновенний, звичайний чорний, фарбувати його, то воно десь, десь так би і вийшло. Можна було, звісно, також з кусків просто обшити, тим самим балончиком покрасити, пофарбувати за там двісті-триста гривень. І виглядало б також більш достойно. Ну, але я вирішив все ж таки зробити з нержавіючої сталі сам короб. Значить, виходить з повністю по матеріалу десь чотири-чотири з половиною тисячі гривень. Це по матеріалам, ну і плюс робота. Так, звісно, можна було купити, ось люди продають подібні корпуса вже готові в порошковій крас, по, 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 сам фарбі пофарбований. шість з половиною я знаходив по, по, ну, подібних, подібних розмірів з, з таким розташуванням шістнадцяти комірок двісті вісімдесятих. Значить, корпус чотири з половиною. Загальна, загальна, тепер порахуємо загальну, загальну вартість цього акумулятору. Це у нас, дивіться, комірки з Інкону мені обійшлися сорок дві тисячі гривень, Б М С з Аліекспресу чотири тисячі двісті, автомат цей на двісті п'ятдесят ампер вісімсот вісімдесят гривень коштував на Аліекспресі, монітор обійшовся мені в шістсот сорок, Е, Токовиводи двісті амперні, е, дві пари я сюди встановив. Е, Вийшли шістсот шістдесят гривень. Ну, плюс, е, плюс кабель, плюс клеми. Е, Десь іще біля, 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 біля там п'ятисот гривень. Ітого загальна сума виходить з корпусом е, повністю зі всім десь п'ятдесят три п'ятдесят чотири тисячі гривень. Напам'ятаю, це у нас чотирнадцять кіловат, сорок вісім вольт, двісті вісімдесят ампер. Е, якщо округлити, то це де десь получається, виходить чотирнадцять кіловат. Е, якщо рахувати там вже до, до повного, там чотирнадцять з копійками, бо акумулятор, як, як, як би мовити, рахується сорок вісім вольт, але серед, середня напруга в нього там десь п'ятдесят чимось, п'ятдесят чотири, чи не, не пам'ятаю, треба дивитися. Ну, одна, одна комірка виходить, напруга три і два вольта, множимо на шістнадцять, потім множимо на двісті вісімдесят і отримуємо запас енергії в кіловатах. Ну, десь, кажу, виходить приблизно, якщо округлити, чотирнадцять кіловат. Ось така батарея вийшла, зібрана своїми руками. Зараз буду кликати е, сусідів, друзів, щоб допомогли мені на стелаж її сюди закинути. Треба тут поприбирати трошки речі. І буде воно тут стояти, сюди під'єднуватись вже до інвертора. Ну, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буду знімати, знімати далі цю сонячну систему. Будемо під'єднувати потім ще сонячні панелі і дивитися, що воно там буде у нас виробляти. Дякую всім за увагу, всім пока.